Бути директором археологічного музею в Миколаєві небезпечно. Справа Феодосія Камінського. Директора Миколаївського історико-археологічного музею Феодосія Тимофійовича Камінського, тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року народження, помер у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Нові покоління миколаївчан стали забувати, а між тим персона він непересічна. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Виявляється, Камінський був нагороджений як учасник Першої світової війни орденами Святого Станіслава другого і третього ступенів, Святої Анни другого, третього, четвертого ступеня, орденом Святого Володимира четвертого ступеня. Про нагородження Камінського цими нагородами жоден миколаївський дослідник радянської доби не писав. Феодосій Тимофійович Камінський на війні був кілька разів поранений. Біографію Феодосія Тимофійовича Камінського почав активно друкувати тільки років п'ятнадцять тому історик Володимир Володимирович Щукін. Народився Камінський в сім'ї робітника, навчався у Миколаївському механіко-технічному училищі, за іншими даними у міському шестикласному училищі, потім у Миколаївському реальному училищі. З юнацьким періодом життя Камінського пов'язано кілька легенд. Він захопився українським фольклором, навчився грати на бандурі грою, що її оцінила Леся Українка, подарувавши йому новий музичний інструмент. Зустрічаються згадки про те, що в тисяча дев'ятсот сьомому році він здійснив подорож до Єгипту, брав участь у роботі експедиції англійського археолога Говарда Картера. Навчався у військовому училищі в Петербурзі та одночасно був вільним слухачем Петербурзького археологічного інституту. Після закінчення військової школи він відмовився від військової кар'єри і поїхав до Катеринослава, де почав працювати в місцевому музеї під керівництвом Дмитра Яворницького, займався дослідженням в галузі археології та етнографії. Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року отримав свою першу самостійну ліцензію від Імператорської археологічної комісії та проводив розкопки кількох скіфських курганів у Херсонській губернії. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, з початком Першої світової війни, мобілізований до діючої армії. Війну Камінський розпочав підпоручиком Сімферопольського піхотного полку, служив на передовій, брав участь у Брусилівському прориві, отримав чотири поранення, демобілізований у званні капітана, повернувся до Миколаєва. Камінський згадував про те, що у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у Львові відвідав вже тяжко хворого Івана Яковича Франка.
З січня тисяча дев'ятсот двадцятого року Камінський служив у Миколаївському відділенні Українського народного кооперативного банку, займався активною громадською діяльністю, брав участь в організації спілки учнів українців «Зірка», став одним з ініціаторів відкриття курсів української мови, виконував доручення товариства «Українська кооперативна книгарня», був членом товариства «Просвіта». У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року Камінського вперше заарештували за сфабрикованим доносом у пособництві білогвардійцям. Члени музейної секції губернського відділу освіти звернулися з допомогою до Луначарського. За його клопотанням хибне звинувачення було знято. Камінського звільнили, і він виїхав до Москви. На початку весни тисяча дев'ятсот двадцять першого року Камінський повернувся до Миколаєва. Своєрідною охоронною грамотою для нього став лист за підписом Луначарського про те, що він є уповноваженим народного комісара освіти з охорони та обліку пам'яток матеріальної культури. З березня того ж року він працював завідувачем секції музейно-екскурсійної роботи Миколаївського політпросвіту. У травні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Камінський змінив померлого Гайдученка на посаді директора історико-археологічного музею. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року він брав активну участь у розкопках, які проводив в Ольвії професор Фармаковський. Матеріали з розкопок надходили до зборів музею, а після смерті вченого Камінський входив до складу наукової ради Ольвійської експедиції. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році був призначений вченим-охоронцем Ольвії. Він склав проект постанови про перетворення стародавнього городища на заповідник Академії наук України та активно домагався його реалізації. Камінський проводив самостійні археологічні дослідження у районі Миколаївського торгівельного порту, Спаського урочища. До його дослідних заслуг належить відкриття п'ятнадцятого серпня двадцять сьомого року городища Дикий Сад, де їм виявлено бронзовий котел, який відтоді посів почесне місце в експозиції Миколаївського краєзнавчого музею. Дослідник дбав про збереження історичних пам'яток Миколаївщини, виявлених ним залишків редуту в районі Мазепиної балки, спорудженого в тисяча сімсот дев'ятому році військами шведського короля Карла дванадцятого та гетьмана Івана Мазепи, будинку в Миколаєві, в якому мешкав письменник Гаршин. За музею під керівництвом директора діяв гурток «Друзі музею». Його учасниками були представники різних професій, яких поєднував інтерес до історії рідного краю. Гуртківці вивчали цікаві історичні об'єкти Миколаєва та околиць, проводили розкопки на берегах Бузького лиману та в Ольвії, проводили активну екскурсійну роботу. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Камінський домігся переселення музею до більш просторого будинку магістрату Гауптвахти, що розташовувався на центральній площі міста. При музеї створено першу в Україні лабораторію, в якій працювали над збереженням та реставрацією зібраних цінностей, хімічною та фотолабораторією. Особливу завзятість виявив Камінський у справі збереження однієї з найвидатніших історико-культурних пам'яток Миколаєва – комплексу Миколаївського Адміралтейського собору.
На його наполягання наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року приміщення та подвір'я собору було передано у розпорядження музею, де було розгорнуто експозицію військово-морського відділу музею, а на подвір'ї собору почалося створення експозиції «Куточки Старого Миколаєва», центром якої стала статуя з пам'ятника адміралу Грейгу, врятована тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Камінським від переплавки. З цього приводу він ще тисяча дев'ятсот двадцять шостого року писав Страдомському: «Відвоював усі атрибути пам'ятника Грейгу – гармати, ланцюги, якорі. Тепер я вирішив усе це зосередити і саму статую Грейга в огорожі морського собору, надавши, звичайно, статуї вертикальне положення, поставлю на невеликому постаменті, а довкола гармати. Тут ми взагалі створюємо позашляховий наш підвідділ, приймаючи під охорону і могилу Фалєєва, і навіть певною мірою і будівлю собора». Директор музею наполягав на необхідності передачі музею всього комплексу оздоблення собору, переконуючи владу в тому, що більшість цих артефактів представляють історико-культурну цінність. Коли почалося зняття та передача на переливання дзвонів і дзвіниці собору, директор просив залишити частину з них у колекції музею, у чому йому було відмовлено. Камінський же відмовився передати на переплавляння старовинні гармати з колекції музею. Активність та принциповість Камінського викликала дедалі більше роздратовування у представників влади. Восени двадцять дев'ятого року вченого було заарештовано у сфабрикованій справі Спілки визволення України. двадцять дев'ятого січня тридцятого року колегія винесла рішення про п'ятирічне утримання Камінського у концтаборі на Далекому Сході. В тридцять третьому році Камінський повернувся в Україну, оселився в Запоріжжі. Поселення в Миколаєві йому заборонили. Працював у проєктному відділі «Запоріжсталь», брав участь у роботі Дніпрогесівської, Дніпробудівської археологічної експедиції. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його знову заарештовано і засуджено. Покарання відбував у Нікополі до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, потім перебував на поселенні в місті Петропавловськ, Північний Казахстан. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Камінський реабілітований та повернувся до Миколаєва. У п'ятдесят четвертому — п'ятдесят восьмому роках він працював старшим науковим співробітником Миколаївського краєзнавчого музею. Після виходу на пенсію за віком та станом здоров'я продовжував займатися краєзнавчою роботою, проводив екскурсії пам'ятними місцями Миколаєва, читав лекції, написав понад сто статей та нарисів, опублікованих у місцевих газетах «Бузька зоря» та «Південна правда». Ним здійснено записи очевидців та учасників різних подій, судового процесу над Шмідтом у тисяча дев'ятсот шостому році, руйнування в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році могили засновника Миколаєва Фалєєва, страти піонерів-підпільників Віті Хоменка та Шури Кобера, бою шістдесяти восьми десантників під час визволення Миколаєва в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
У шістдесятих роках Камінський був почесним головою Миколаївської групи Одеського археологічного товариства. Головною метою цієї групи став порятунок пам'яток археології від знищення та забуття та проведення охоронних розкопок тих пам'яток, які вже зазнали руйнування. Археологи проводили охоронні розкопки курганів доби бронзи та скіфського часу на мисі Миколаївській, який ми тепер знаємо як городище Дикий Сад. Жив Камінський на вулиці Міщанській, Громадянській, номер п'ятдесят три. одинадцятого жовтня сімдесят восьмого року Камінський був вбитий грабіжниками у власній квартирі. Частина його особистих зборів предметів мистецтва та історичних артефактів була вкрадена. Пліткують, що серед вкраденого був оригінальний малюнок Шевченко «Сон». Швидко знайшли вбивцю і продавця краденого, студента з Криму, який артистам московського цирку продав речі Камінського.